Пашка ще й такого шутив, та що Марі, Марішка з нами може статися. Останні слова його. Ти не переживай. Просто думай, що розряджений телефон. Ну, після п'яти днів все вже. Я не... Я вже потеряла надію. У батька був брат Сергій, він теж пішов служити, загинув там. Батько, як почув, каже, що я, мій брат загинув, я буду сидіти тут, ховатися. Сам, каже, хлопці, ви теж йдіть, ви маєте захищати Україну. Привезли в закритій труні, привезли не відкрита, сказали, не рекомендується відкривати, так і не, не відкрили. Я хочу, щоб він в мене в пам'яті залишився таким, яким красивим, а не обгорілий. Може би я закрила ліпше двері. Кирюша, братику, принесла я тобі твій портрет. Поки місь так, ми зробимо краще. Це ще все, що нам лишається, молитися і.